Тепер таку назву носить стаття Кримінального кодексу. До речі, мінімум тисяча сімсот гривень штрафу і максимум дванадцять років в'язниці. А для того, щоб перепланування було у правових рамках, потрібно замовити проект, занести його у кілька кабінетів на узгодження. Проте це час плюс немалі гроші. Ось чому ми і не поспішаємо повідомити компетентні органи про свої плани поєднати ванну з туалетом чи знести комору. А може б варто було? Дивіться. Продати переплановану квартиру, внести її до заповіту чи до банку в якості застави не можна, адже для цього необхідна довідка Б Т І, а її вам не видадуть, поки ви не повернете квартирі первозданного вигляду. Як діяти?
Существует много различных способов решения данного вопроса. Мы остановимся на двух законных. Первый – это оплатить штраф за самовольную перепланировку и, э, опять же, пойти по всем инстанциям, э, собрав согласование, получив согласование и разрешение в различных инстанциях. Э, Следующий способ – это обратиться в суд и в судебном порядке получить э, решение суда о вводе в эксплуатацию данного помещения. Этот способ возможен, если у вас на руках имеется отказ о вводе в эксплуатацию. При этом в ходе рассмотрения данного дела в суде вам придется э, обратиться за помощью к экспертам и получить экспертное заключение о том, что данная перепланировка не несет угрозы жизни и здоровью другим гражданам и соответствует строительным нормам. Однако есть такие элементы квартиры, которые менять ни в коем случае не стоит, поскольку никто ни при каких обстоятельствах такую перепланировку вам просто не узаконит.
При переплануванні квартири заборонено збільшувати площу санвузлів та ванних кімнат за рахунок житлових приміщень. Суворо забороняється будь-яке вторгнення в несучі конструкції. Заборонено об'єднувати лоджії та балкони з іншими приміщеннями шляхом розбирання зовнішніх стін, переносити на лоджії та балкони батареї центрального опалювання, об'єднувати квартири з повним або частковим демонтажем міжповерхових перекриттів.
Эти нововведения работают уже достаточно давно. Э, Каждый работающий архитектор и дизайнер уже с ними давно знаком, и это наши строительные нормы, которые мы соблюдаем. Хотелось бы здесь сказать, что э, любая перепланировка э, начинается с планирования. И здесь очень важно, чтобы человек, который решился на это, пришел в организацию, у которой есть лицензия на данный вид деятельности.
Згідно із законодавчими нормами, в процесі ремонту не можна видаляти звукоізолюючі матеріали підлоги, демонтувати вентиляційні канали, рити підвали, створювати добудови до квартир на першому поверсі багатоповерхівок, встановлювати кондиціонери та супутникові антени на фасадах будинків, що виходять на червону лінію.
При этом на законном основании вы имеете право увеличить площадь санузла путем присоединения к туалету э, ванной комнаты, либо за счет части коридора.
На законных основаниях вы также имеете право увеличить площадь жилых комнат за счет присоединения к ним э, других вспомогательных помещений, таких как антресоли, э, кладовки, встроенные шкафы. Создавать из кухни и смежные с ней комнаты кухню-столовую. Также допускается остеклить балконы и лоджии.
Відтепер власники квартир несуть кримінальну відповідальність за неузгоджену перебудову. Якщо ж є жертви або завдано матеріальної шкоди у особливо великих розмірах, понад сімнадцять тисяч гривень, передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до дванадцяти років.